Це брудозахисна доріжка. Ці доріжки, вони належать до покриття комерційного класу. Чому комерційного? Тому що вони витримують дуже велике навантаження і дуже велику прохідність. Такі доріжки, вони є в різній якості. Є трошки дорожчі, є трошки дешевші. Ну, тобто оце я показую вам саме бюджетний варіант брудозахисної доріжки. Чому бюджетний? Дивіться, в неї основа йде гумова, як і у всіх брудозахисних доріжок, але в неї висота ворсу, бачите, він не дуже високий і він не рельєфний. Тобто це от такий простий варіант, він підійде для будинку, він підійде також для офісу, але більше підійде для середини приміщення. Тобто на дворі краще його не використовувати. Ось такий він по кольору. Зараз покажу, як він виглядає на підлозі. Ось дивіться, так виглядає на підлозі це брудозахисне покриття. Бачите, він має такий от невеличкий рубчик, але дуже-дуже невеличкий. І завдяки гумовій основі воно не ковзає на підлозі.